Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Молитвою саме так розпочалося літнє таборування у Пасічнянській та Надвірнянській громадах, яке проводить благодійний фонд «Caritas Надвірна» в рамках проекту «Простір дружній до дитини».
Це є для вразливих категорій дітей, для багатодітних, малозабезпечених сімей, для сімей дітей, батьки, які воюють на війні, чи є військовослужбовцями, так, для дітей з вимушено переселених сімей. Після цього плануємо зробити ще табори для всіх мешканців Надвірної. Паралельно з цим ми запустили таборування в кожній локації в Пасічнянському ОТГ. Так як ми маємо в Пасічнянському ОТГ також соціальну послугу, яку замовила нам Пасічнянське ОТГ в рамках простору душ для дитини. І ми маємо ті локації при парафіях наших католицьких, і тому при кожній парафії на протязі цілого літа у нас будуть відбуватися такі тижневі табори для всіх дітей.
Це дуже важливо, тому що ми літні канікули проводимо з Богом. А ми долучились до цього в рамках нашої програми «Домашня опіка» для дітей. Ми це з свого боку від адміністрації фінансуємо ті затрати, які є на проведення цих заходів. І не тільки що фінансуємо, а й будемо в майбутньому фінансувати, тому що ми маємо кошти вкладати в майбутнє наших дітей. Цей проект пішов, виклик ініціювали самі священники і саме суспільство ініціювало. Ми підхопили цю ідею і долучилися до неї, тому що гарно літом проводити час в іграх, у розвагах і з Богом. Це має так бути. І у нас унікальна громада, у нас всі греко-католики. І ми гарно показуємо для цілої України, для цілого світу, як можна літом проводити гарно час з Богом. І в рамках цього проекту у нас є туристичні поїздки для дітей, паломницькі поїздки для дітей і дуже багато різних заходів.
А далі весела гра, рухавка, аби розім'яти м'язи та підживитися енергією здоров'я. А потім цікаві квести, майстер-класи, розвиваючі заняття, катехизація, подорожі та інше. Діти тут отримують тільки позитивні емоції, тому з радістю приходять у табір.
Тамара у бабусі в Надвірні проживає понад рік. Покинула рідну домівку на Луганщині через війну. Прийшла до Карітасу в табір, тому що цікаво.
Мені подобається в таборах. Я ні разу не була в таборах, але мені подобається, коли тут багато людей, що нам інтересно тут бути. Ну, там, наприклад, щось робити, це дуже класно, ходити везде. Ну, наприклад, рисувати.
Не менш зворушлива історія і Мілани з Запорізької області. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну дівчинка з рідними покинула домівку і зупинилася в Надвірній. Багато відвідувачів літнього таборування – діти з тих регіонів, де неспокійно через бойові дії.
Були і подушні вибухи, ми там ховалися у підвалах. І 7 березня ми вже почали виїжджати, тому що нам вже казали, що вже обстрілюють самий центр, а ми були за містом. І тому ми вже виїжджали.
Щоб діти із задоволенням відвідували кожне заняття, у Карітасі складена спеціальна програма та працюють професійні педагоги. Благодійний фонд має чималий досвід у проведенні таких заходів, адже займається цим 5 років. Єдине, в 2022 році таборів не було у зв'язку з війною.
Ми зараз живемо справді в нелегкий час, і наші діти не заслуговують на таке дитинство в теперішньому часі, так? І ми стараємося з усіх сил для того, щоб їхнє дитинство було щасливе, незабутнє, щоб їхні спогади були справді пов'язані з церквою, так, і з нашою державою. Перебуває така атмосфера любові у цьому таборі. А діти завжди щирі. Вони скажуть так, як воно є насправді. І от ми танцювали тепер цей банс «У лузі червона калина», вони світилися. Я бачив цю іскорку в їхніх очах.
Вдосконалює свої навики, проводить цікаві заняття та згуртовує дітей педагог Каріна.
Ми розпочинаємо наш табір для того, щоб
Жінка до війни працювала у Слов'янську Донецької області, вихователем у садочку. Коли почалося вторгнення російських окупантів, евакуаційним поїздом з сім'єю приїхала на Прикарпаття.
ми розпочинаємо наш табір для того, щоб згуртувати дітей, для того, щоб їм було цікаво влітку проводити час всім разом. Це християнський табір, для того, щоб діти були ближче до Бога.
За словами директора благодійного фонду отця Андрія Будзика, до літнього таборування у 2023 році планують залучити близько тисячі дітей з двох громад – Надвірнянської та Пасічнянської.